США фактично закликають Європу тут брати ініціативу у власні руки. І я також слухала Кіта Келлога на Варшавському безпековому форумі, де він у відповідь на питання про повітряний тероризм Кремля та його новий вимір говорив про те, що європейці мають підвищувати рівень ризиків, на які готові йти в Є С, і наводив приклад російського літака, збитого Туреччиною дві тисячі п'ятнадцятого. Тож, по-перше, питання, чи готова Європа піднімати ставки і не тільки збивати російські літаки в випадку повітряної загрози для себе, але також надавати Україні разом з Великою Британією далекобійну зброю, і чи в випадку прямої конфронтації Р Ф, яка може настати внаслідок таких рішень, вступляться Сполучені Штати як лідер НАТО за Європу та інші країни НАТО?
Ну, оце теж дуже хороше питання. Тому що коли ми говоримо про підвищення ризиків, то ми маємо дізнатися, що будуть робити Сполучені Штати в разі, якщо, скажімо, європейські країни дадуть відповідь Росії. Росія може вдарити у відповідь і, скажімо, не по американському військовому об'єкту на території Європейського Союзу чи Великої Британії, а по європейському. Я вже не кажу про це те, що я взагалі не дуже розумію, як можна обійти у реакції на російські дії на території Європи американські воєнні об'єкти. Це теж треба обговорювати, Марія. Ну, от, скажімо, це відбудеться, так? І як будуть діяти Сполучені Штати? Ми чули від Дональда Трампа, що він вважає, що треба відповідати росіянам, треба бити по російських е, о, дронах чи ракетах, якщо вони потрапляють на територію НАТО. Але коли його запитали, чи готові Сполучені Штати будуть втрутитися, він сказав за обставинами. Він не сказав однозначно так. Він знову-таки створив для себе можливість маневру в такій ситуації. Це небезпечна можливість маневру. Так що в цьому плані, я думаю, є реальна проблема, про яку потрібно сказати.
І ще одне важливе питання. У Копенгагені, в Данії, де відбулися аж два саміти європейців цього тижня, про які вже за мить говорили про стіну дронів і закрите небо над частиною України, яке убезпечило б також самих європейців, зокрема Польщу. Які тут просування і у чому полягають для нас, для українців, складнощі з концепцією, тимчас, з концепцією, перепрошую, частково закритого неба? Тут є декілька варіантів концепції. Одні, одна з них розробляється самими українцями, розглядається закриття неба пофазове над різними частинами України аж до Києва. Ну і з березня обговорюється також можливість, власне, теж такого застосування двох зон закриття неба, і фактично закривається небо в оптимістичному сценарії трошки далі, ніж Київ, Київська область. Що мають думати про це мешканці Дніпра, Запоріжжя, Кривого, Кривого Рогу, Полтави та інших українських міст, які щодня потерпають від російського терору в значно більшій мірі, ніж Київ і західна частина України?
Ну, відразу вам скажу, по-перше, якщо говорити про статистику, мені здається, Київ вже потерпає практично рівно так, як і інші великі міста на Сході <clears throat> останні місяці. Ну, це не про це мова. Політично це дуже небезпечно, як ми розуміємо, тому що ми бачимо мапу України розділену на дві частини. З іншого боку, ми весь час обговорюємо питання спільної безполітної зони між західними областями України і східними воєводствами Польщі. І з цієї точки зору мова йшла про три-чотири області, а там набагато більша територія. І, може, ми навпаки мали б вітати, що Захід готовий боротися з російськими ракетами і дронами в більшій частині повітряного простору України, ніж тільки територія Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, скажімо, Волинської областей. Тому що з самого початку мова йшла про, про три-чотири області, і не для того, щоб закрити повітряний простір України, я вам хочу нагадати, а для того, щоб закрити повітряний простір НАТО. Ми весь час сказали, якщо ви хочете закрити повітряний простір НАТО, ви маєте збивати дрони і ракети російські над нашою територією, щоб вони не могли до вас долетіти. Тепер, коли з'являється така теоретична можливість, ще невідомо, чи європейці на неї відважаться. У мене є великі сумніви. Але тепер, коли з'являється хоча б теоретична можливість, ми говоримо, слухайте, а нам це не подобається, бо це політично погано. Бо це не зрозуміють мешканці східних і південних областей України. І це, звичайно, відразу буде використовувати російська пропаганда. Це теж ясно. Але, з іншого боку, подумайте, якщо дійсно європейці, по-перше, погодяться над тим, що вони можуть патрулювати повітряний простір хоча б половини України. Повторюю, я поки що не мажу, не бачу найменших ознак того, що вони ухвалять таке рішення. І альтернатива цьому рішенню – це, що сказав Віктор Орбан в Копенгагені. Просто збивайте дрони і ракети над вашою територією, не морочте нікому голову. Чого голову морочите? Збивайте. Навіщо це в Україні, умовно кажучи, робити? Просто збивайте і все. От, але поки що, значить, таких ознак немає, дискусії є. Уявимо собі, що ці дискусії закінчаться тим, що нам скажуть: ви знаєте, ми готові прикрити для нашої безпеки, не для вашої, чотири області. Ну чи вісім. От до Києва. Готові прикрити до Дніпра. І ми їм говоримо, ви знаєте, нас це не цікавить, тому що будуть ображені мешканці східних і південних областей України. Ну, не цікавить, значить, будемо якось свій повітряний простір самі прикривати, що поробиш. Є інша альтернатива. Можливо, треба пояснювати громадянам, що якщо європейська система протиповітряної оборони буде прикривати хоча б там половину території країни або хоча б третину, то це буде означати, що ми можемо вивільнити засоби протиповітряної оборони, які є зараз у нас у західних і північних областях України, для того, щоб перемістити їх ближче до центру, до сходу, до півдня. Тому що засобів протиповітряної оборони у нас не так багато. Я не впевнений, що вони будуть якось дуже швидко збільшуватися. І до того ж ми бачимо, що Росія вже навчилася обходити Петріоти. Вона модернізувала свої ракети так, що їхні ракети обходять Петріоти, маневрують і можуть влучати в цілі, які заплановані російським військовим командуванням. Так що, в принципі, чим більше буде систем протиповітряної оборони на сході і на півдні нашої країни, враховуючи те, що Російська Федерація постійно модернізує засоби ураження, тим більше шансів, що вони не будуть долітати до цілей. А якщо ми скажемо, що нам нічого не потрібно, навіть якщо нам запропонують допомогу на частині території країни, то потерпати від цього будуть не тільки мешканці західних і північних областей України, які, як ви абсолютно слушно говорите, менше все ж таки зазнають атак, ніж мешканці східних і південних. Будуть потерпати насамперед мешканці східних і південних, тому що систем протиповітряної оборони, тим більше ми з вами можемо планувати подальшу модифікацію російських засобів ураження у наступні роки війни, може не вистачати на всі регіони. І таким чином все це буде розмазано, такою, умовно кажучи, манною кашею по всій території України, і е, східні і південні області як потерпали від російського терору, так і будуть потерпати просто ще більше. От і все.
Ну, це е, важливо, і це потрібно тоді артикулювати вже зараз, що будь-яка додаткова е, оборона, додатковий захист тільки дозволяє нам краще концентрувати сили у менш захищених е, точках на мапі України. Але я хотіла б, щоб ми також,
Ну, в цьому ж сенс для нас має бути. В цьому якраз має бути сенс.
власне,
Якщо частину території України контролює інша держава, інша система протиповітряної оборони, у нас на свої потреби залишається більше можливостей.
я хотіла б, щоб ми зупинилися ще на одному моменті, про який ви згадували, на цій здатності е, модифікованих Росією ракет обходити українську протиповітряну оборону і ефективніше протидіяти американським батареям «Петріот». Про це писало видання Financial Times і нагадувало, що першого жовтня українські повітряні сили повідомили, що усі чотири ракети «Іскандер-М», випущені Росією вночі, обійшли системи оборони країни і влучили в свої цілі. І от ми слухаємо Путіна на Валдаї, який говорить: так, ми воюємо з усім НАТО і продовжуємо просуватися. То що це говорить про НАТО? Ну і от питання, якщо Україна за підтримки усього НАТО, за підтримки Є С, Сполучених Штатів Америки не може збивати російські вбивчі ракети, а вони модифікуються за допомогою союзників Росії настільки швидко, що ми не здатні їм протистояти усі, усі разом, що це говорить про готовність НАТО, власне, чинити відсіч Путіну?
Ну, послухайте, ми прекрасно розуміємо, що НАТО – це оборонний союз. І в НАТО можуть вважати, що поки що агресії проти країн НАТО не спостерігається. Тому чому потрібно чинити відсіч Путіну, якщо це Путін вважає, що він воює з НАТО, а НАТО не вважає, що, що НАТО воює з Путіним. Тож в цьому момент. Це Росія вважає, що вона в Україні воює з НАТО. А НАТО весь час нагадує, що в Україні Росія воює з Україною. То яка тоді відсіч?
Ні, ну дивіться, ці ж ракети,
Відсіч може бути, якщо буде воювати з НАТО. Я маю на увазі з точки зору країн-членів НАТО.
ви думаєте, вони не усвідомлюють загроз? Давайте нагадаємо, що цієї доби французькі правоохоронці затримали двох членів екіпажу танкера «Борака», який вважають судном тіньового флоту Р Ф і е, причетним до нещодавних інцидентів з дронами у небі Данії. І також німецькі слідчі паралельно з'ясовують, чи пов'язані невідомі дрони, які у вересні літали на півночі країни зі стометровим вантажним судном з російського тіньового флоту, яке перебувало у районі Кіля в Балтійському морі, в той час як в, е, в землі Шлезвіг-Гольштайн бачили дрони. Тобто Росія уже безпосередньо е, так свої гібридні операції відточила до того, щоб цей тіньовий флот Р Ф використовувати не лише для перевезень російської нафти, а й для російських гібридних провокацій на території Європи. Тож, власне, е, чи справді європейці недооцінюють загрози з боку Кремля, який сьогодні уже запускає е, в небі над європейськими країнами російські дрони, сьогодні без бойових частин, завтра невідомо, і так само за дронами може в осяжній перспективі полетіти і можуть полетіти і ракети.
Ну, дивіться, гібридна війна – це гібридна війна. Це не війна, яка є безпосереднім нападом. І, звичайно, в країнах НАТО можуть усвідомлювати цю небезпеку, але ніхто там не буде кваліфікувати польоти дронів в повітряному просторі будь-якої європейської країни як справжню війну, на яку потрібно відповідати якимись воєнними ж діями. Я вам нагадаю, що розвідувальні літаки Сполучених Штатів літали над Радянським Союзом впродовж багатьох років. Був знаменитий інцидент з захопленням американського льотчика на літаку У два. І цей інцидент призвів до серйозного погіршення стосунків між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, до фактично розвалу політики детанту між тодішнім очільником Радянського Союзу Микитою Хрущовим і президентом Сполучених Штатів Америки Дуайтом Ейзенхауером. Але це ще була не війна. Це була гібридна операція Сполучених Штатів по розумінню військових об'єктів Радянського Союзу. І навіть Карибська криза із розміщенням ракет Радянського Союзу на Кубі теж ще була не війною. Вона створювала загрозу Третьої світової війни, тому що ці ракети могли у перспективі Погрожувати американцям. Але війна починається не тоді, коли розміщаються ракети, а тоді, коли вони летять. І коли чітко зрозуміло, що проти твоєї країни відбувся акт агресії. Розвідувальний дрон, навіть розвідувальний літак – це ще не війна. Ми можемо це називати гібридною війною. Я вважаю, що абсолютно правий польський прем'єр-міністр Дональд Туск, який говорить, що війна вже йде. Але ще раз вам кажу, що оцінка цієї ситуації, я би сказав, ідеологічно з боку Росії, з боку Заходу, є різна, і Захід правий. Тому що Росія не воює з НАТО в Україні. Країни НАТО допомагають Україні як жертві агресії, а не тому, що вони вирішили воювати з Росією. Вони з Росією воювати не спираються.
Так, тільки Путін вважає, що він воює з НАТО в Україні. От в чому справа.
Правильно, Путін один вийшов на війну, а НАТО туди не прийшло. А Путін вважає, що він воює з НАТО не тому, що він воює з НАТО, а тому, що він таким чином виправдовує свою агресію проти нашої країни. Для нього слова про війну з НАТО не є демонстрацією його практичних дій, а є демонстрацією продовження агресії проти України і обґрунтуванням цієї агресії, і, до речі, того, чому Росія досі не може перемогти у цій війні. Тому що для російської політичної думки навіть неприпустимо вважати, що Росія не може розгромити Україну. Україна як держава для росіян не існує, це просто частина російських областей, окупованих, умовно кажучи, Заходом і якимись там націоналістами. І ця частина російських областей, звичайно ж, має бути повернута до Росії відразу, як тільки перший російський чобіт з'являється на ісконно російській землі. Тоді виникає питання, що з чоботом і чому вже три з половиною роки не може бути вирішено таке просте елементарне питання. А тому, що це війна з НАТО. Тому що це НАТО чіпляється за окуповані натівцями російські землі і не дають можливості росіянам відновити свою територіальну цілісність. От вам і вся логіка Путіна.
Ну і тут, і тут у мене у відповідь вам одразу ж питання. Якщо цей хуліган знахабнів вже до того, що він заходить на територію прекрасного палацу з фонтанами, так, з лебедями, там, з дамами в розкішних сукнях і починає вибивати вікна камінцями, то йому ніхто не, сі, не чинить відсічі, бо просто не здатний. То чи цей хуліган не матиме достатньо підстав для того, щоб зайти в палац і почати демонтувати там унітази і виносити в свою, в, в, в свій дім?
От коли почне таке щось робити, тоді можна буде подивитися на реакцію. Поки що навіть немає е, якихось камінців у вікнах. Поки що є спроби сфотографувати палац згори, щоб зрозуміти, що там винести.
Ні, ну почекайте, Росії, внаслідок цієї атаки російських дронів на Польщу було пошкоджене майно польських громадян.
Ну, звісно, але про ракетою протиповітряної оборони. Росія вам скаже, що вона нічого не збиралася робити. І що самі дрони не несуть ніякої загрози, їх взагалі не було. Ну, тобто, очевидно, що ми з вами ж не розбираємо питання, чи веде Росія гібридну війну проти країн-членів НАТО. Веде. Тут навіть і думати нема про що. Питання в тому, що самі країни-члени НАТО вважають, що гібридна війна – це не прямий акт агресії.
Що ж, давайте
Тільки це продовжиться. Я...
послухаємо Володимира Зеленського, який відвідав з візитом Данію, де у Копенгагені відбувся неформальний саміт лідерів Є С, а наступного дня саміт Європейської спільноти, де, власне, і виступив український президент і звернувся до світу зі словами перестороги. Давайте слухати пряму мову.
We must remember that the root of all those these problems is Russia's war.
Ми повинні пам'ятати, що корінь усіх цих проблем – війна Росії. Росія все ще має ресурси для продовження боротьби.
Russia still has the resources to keep fighting, and that's not right.
І це неправильно. Але ми знаємо правильні кроки. дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії за війну терміново потрібен.
But we know the right steps.
Нам також потрібно серйозно подумати, як по-справжньому знищити всю інфраструктуру торгівлі нафтою в Росії.
The nineteenth package of sanctions against Russia for the war is urgently needed. We also need to seriously think how to truly down Russia's entire oil trade infrastructure, because that's what fuels their war machine.
Тому що саме це підживлює їхню військову машину. Зараз ми бачимо, що навіть танкери, які вже перебувають під санкціями, все ще використовуються Росією. Це має припинитися. І давайте також запровадимо більше санкцій проти капітанів та екіпажів суден тіньового флоту, а також проти власників відповідних компаній.
Right now, we are seeing that even tankers already under sanctions are still being used by Russia. That has to stop.
Ну і от ми чуємо, як президент воюючої країни звертається до європейських лідерів в країні, де ще тиждень тому закривали центральне летовище у зв'язку з атакою російських дронів. І е, давайте спробуємо розібратися, чи здатні європейці у цій ситуації оцінити рівень загрози і почути Володимира Зеленського.
Ну, знову таки, ми з вами говорили про те, що можуть зробити європейці реально. Перше, що вони можуть зробити, це встановити е, спільну безпольотну зону. Але як тільки ми говоримо про спільну безпольотну зону, ми з вами повертаємося до дискусії, яку ми тільки що проводили. Що це може бути тільки спільний контрольований простір над частиною території України. І це створює свої ризики для України. Це для мене була б найбільш логічна реакція, але поки що я не бачу практичних елементів її реалізації. Це теж такий момент, про який хочеться сказати, що практичних елементів реалізації цієї ідеї я не вбачаю на сьогоднішній день. Другий момент, який можна було б зробити, це збільшення допомоги Україні. І військової, і фінансової. І розуміння того, що саме крах російських зусиль по підриву суверенітету України може означати і крах російських зусиль по встановленню власної гегемонії в Європі. Третє, що потрібно робити, це теж дуже важлива річ, це підтримка внутрішньої стабільності. Тому що я вас хочу переконати, що зараз Росія буде активно працювати з внутрішньою стабільністю в європейських країнах, як в Україні, так і в інших країнах Європи. От на тому ж самому саміті Європейської політичної спільноти була Майя Санду, президентка Молдови, яку там зустрічали як героїню, тому що проєвропейським силам в Молдові вдалося перемогти на парламентських виборах в цій країні так, що в цій перемозі вже не потрібно шукати коаліційних партнерів серед там популістських політиків. Але Росія ці парламентські вибори Молдови настільки серйозно сприймала, що фактично Було безпрецедентне втручання аж до появи якихось там спортсменів, розумієте, які явно готувалися, а може ще готуються, до якихось протестів проти чинної молдавської влади. І чому я про це згадую? Тому що в Кишиневі поставилися до цієї загрози дуже серйозно. Майя Санду виявилася такою залізною леді. І там ухвалювали цілу низку рішень, в тому числі і по недопуску до участі в парламентських виборах політичних проєктів, які фінансуються з Москви або московськими агентами. І я вас хочу переконати, що якщо б таких жорстких заходів не було, то я не знаю, хто переміг на виборах. Але у міжнародних спостерігачів, звичайно, в цей час були претензії до Кишинева, так, як свого часу були претензії до Бухареста, що тільки підозри у зовнішньому фінансуванні не можуть стати приводом для того, щоб когось знімати з виборів, бо це підриває права і саму сутність виборчого права. А уявіть собі, що влада Румунії і влада Молдови гралася б в цю ситуацію з абсолютним дотриманням прав, чекала б судових рішень. Зараз би президентом Румунії був би Келін Джорджеску, а в Молдові при владі став би проросійський уряд. Тому теж для мене є питання, наскільки уряди європейських країн усвідомлюють, що російська агентура вже готова до захоплення влади в цілій низці країн Європи. І що те, що вдалося зірвати в Румунії і Молдові, невідомо, чи вдасться зірвати в інших європейських країнах. Насамперед, скажімо, у Німеччині, де альтернатива для Німеччини вже є дуже часто густо у соціологічних питань, опитуваннях найпопулярнішою політичною силою країни. Дуже часто у Франції. Так, зараз політична партія Марін Ле Пен, здається, не підтримує Москву в агресивних діях Кремля проти України. Але ніхто не сказав, що якщо представник цієї партії стане президентом Франції, він не буде говорити про свою готовність до діалогу із Путіним. Так, скажімо, як Трамп говорить про свою готовність до діалогу із Путіним і вважає, що політика Байдена була неправильною. Рівно так можна сказати, що неправильним є підхід Еммануеля Макрона. Ну і ми чули, що і президент Польщі зараз чинний говорить про те, що він готовий зустрітися з Путіним, якщо мова піде про національну безпеку його країни. Так що, в принципі, годинник вже зараз починає показувати зовсім не той час.
Ну, от важливо для мене теж в Копенгагені стала заява прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, про яку ви згадували, про те, що, власне, Польща разом з Європою повинна зараз забезпечити Україні можливість ефективно боронитися від Росії. Я хотіла б, щоб ми Окремо зупинилися на цьому репараційному кредиті, який обговорювався в Копенгагені. Нагадаю, що зустріч лідери країн Є С не змогли досягнути консенсусу щодо виділення Україні сто сорок мільярдів євро позики за рахунок заморожених російських активів. Про це вже третього жовтня писало видання Financial Times. Причиною стала відмова Бельгії зняти заперечення на використання російських активів, а Франція і Люксембург висловили занепокоєння щодо юридичних наслідків. Нагадаємо, що йдеться про мегапозику, в якій йдеться про те, що Україна отримує ці кошти якби кредитом, який повинна повернути після того, як Росія зупинить війну і виплатить Україні весь обсяг репарацій. А якщо вона не виплатить репарації, то ці кошти в Євроклір не повернуться російські. Давайте послухаємо пряму мову президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка є однією з головних адвокаток цієї стратегії.
And we have to increase the pressure on Russia.
І ми маємо посилювати тиск на Росію.
And this is why I have proposed reparation loans for Ukraine on the basis of demobilized Russian assets.
Ось чому я запропонувала Україні репараційні кредити на основі заморожених російських активів. Ми не конфіскуємо активи, але ми використовуємо готівкові залишки для кредитів Україні.
We are not confiscating the assets, but we are taking the cash balances for loan to Ukraine.
Україна повинна повернути цей кредит, якщо Росія сплатить репарації, тому що винуватець має бути притягнутий до відповідальності.
Ukraine has to pay back this loan if Russia pays reparations.
Ну, надзвичайно мудра е, концепція, але все ж таки бачимо, що вона продовжує лякати е, деякі європейські країни. Чи очікуєте ви тут позитивного розв'язання для нас, чи отримаємо е, цей е, перший транш з двохсот десяти, нагадаю, мільярдів євро заморожених російських коштів у Європі? І давайте для порівняння скажемо, що вся американська допомога Україні за весь час війни – це шістдесят два мільярди доларів.
Розумієте, в чому проблема? Можна як завгодно називати конфіскацію, але вона від цього конфіскацію не перестане бути для судових інстанцій. Тому що коли Урсула фон дер Ляєн говорить, що це репараційний кредит, вона має на увазі, що Росія апріорі визнається стороною, яка має виплатити Україні репарації. Але для того, щоб Україна, Росія апріорі визнавалася такою стороною, вона принаймні сама має визнати факт агресії проти України у відповідній мирній угоді. Або має бути юридичне рішення судової інстанції, в якій Росія вважається агресором, що має виплатити репарації. Цього всього немає. І як би ми не ставилися до цієї ситуації, це наша з вами особиста думка і особиста думка Урсули фон дер Ляєн, що Росія має виплатити Росії Україні репарації. А з точки зору російського керівництва ніяких репарацій Росія не має виплатити, ба більше, це Україна має виплачувати Росії репарації за пошкодження на так званих російських нових територіях. І Росія може абсолютно спокійно, якщо дійде до мирних перемовин, вимагати від України і європейських країн репарацій за це. Я вас переконую, що це питання обов'язково повстане. І буде дуже важливим, в якій ситуації буде тоді знаходитися Україна, щоб так не вийшло, що після мирної угоди ми ще будемо двадцять п'ять років платити Росії гроші.
Я сподіваюся, що цього не відбудеться, але це теж залежить від того, в яких обставинах український уряд змушений буде підписувати якісь там угоди, якщо взагалі для цього визріє ґрунт. А так, це просто швидше намагання підмінити поняття. Ніяких підстав вважати, що якась європейська судова інстанція визнає, що цей кредит є репарати... репати... пов'язаний з репараціями, не існує, окрім особистого бажання очільниці Єврокомісії. Тому прем'єр-міністр Бельгії Берт де Веєр має всі підстави вважати, що Бельгія програє судовий процес і змушена буде Бельгія, але Україна заплатити Росії всі ці гроші. Це перший дуже важливий момент. Інший важливий момент. Може відбутися підрив фінансової системи Євросоюзу. Коли Кая Каллас, очільниця європейської дипломатії, говорить, що нам кажуть, що інші держави можуть з- забрати свої гроші з Європи, побоюючись ситуації, ми можемо завжди цим державам сказати, так ви ж не збираєтеся проводити війни, чого вам боятися? А хто сказав Кая Каллас, що вони не збираються? Тут є інше питання. А чого європейці беруть гроші україн, які є потенційно небезпечними з точки зору своєї зовнішньої політики? Звичайно, велика кількість таких країн може вважати, що і вони в якийсь момент можуть вдатися до застосування сили проти противника. І якщо у відповіді Європейського Союзу буде конфіскація їхніх грошей,